Вітаю вас! В ефірі телестудії «Радехів» інформаційна програма «Тиждень». двадцять третього вересня відбулась дванадцята сесія Радехівської міської ради сьомого скликання. При обговоренні порядку денного сесії список питань поповнився ще двома. Отож розглядалось їх аж двадцять чотири. Депутатський кворум був доволі хитким, що й позначилось на прийнятті окремих рішень.
При обговоренні порядку денного сесії депутат міської ради Любов Ференц від імені своєї депутатської фракції внесла пропозицію включити до переліку питань звернення до Президента Верховної Ради та Уряду України. Звернення публічно зачитано авторкою його подання.
Ми, депутати Радехівської міської ради, висловлюємо категоричну незгоду із постановою від дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча сто два, відповідно до якої з першого липня дві тисячі шістнадцятого року встановлюються нові тарифи на теплову енергію для потреб населення. Збільшення цін і тарифів на електроенергію, газ та, відповідно, житлово-комунальні послуги без одночасного вирішення питань забезпечення повної зайнятості населення та перегляду рівня мінімальної заробітної плати та інших соціальних стандартів, індексації, що приведе до непомірного навантаження на кожного мешканця Радехова та істотного зниження їх рівня життя, підвищить соціальну напругу в наших громадах.
Звернення прийнято одноголосно і буде опубліковано в газеті «Наш Радехів». Рішенням сесії під спорудження меморіального комплексу виділено земельну ділянку в місті Радехові на площі Василя Стуса та оголошено відкритий конкурс на кращий проект меморіалу і його назву.
Місце для встановлення пам'ятника визначили ми на площі Стуса в місті Радехові. Це буде не просто пам'ятник воїнам Небесної Сотні, це буде цілий меморіальний комплекс.
Хочемо там е, об'єднати все, тобто і сучасність, і Небесну Сотню, і воїнів АТО, і воїнів УПА, і так далі. Це, ну, але це вже будуть пропозиції, які будуть, коли оголоситься конкурс, і будуть пропозиції архітектори, дизайнери і так далі.
Рішенням сесії виділено земельні території на вулицях Турянського і Мишуги для пільгової приватної забудови учасникам антитерористичної операції на сході України. Одне з питань порядку денного стосувалось продовження ремонту міських автодоріг.
Відсутнім фінансуванням з державного бюджету служба автомобільних доріг у Львівській області просить вас ви-, винайти можливість виділення коштів у сумі п'ятсот десять тисяч гривень на ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Радехів-Станин-Павлів Радехівського району Львівської області.
В обговоренні вищезгаданого питання міський голова Степан Коханчук дав роз'яснення на запитання депутатів.
Ці кошти п'ятсот десять тисяч, вони в нас ніде не будуть в заборгованості висіти, але служба автомобільних доріг має виконати джентльменську свою угоду. Тобто Ці кошти нам будуть відшкодовані бордюрами по місту Радехову при ремонті вулиці Львівської.
І ще одна приємна новина з міської сесійної зали. Рішенням сесії нашому землякові, відомому хореографу зі Львова Володимирові Саболті за підтримку мистецьких закладів міста, обдарованих дітей та молоді, меценатську діяльність в галузі культури і духовності присвоєно звання «Почесний громадянин міста Радехова», з чим ми пана Володимира сердечно вітаємо. Благодійні акції в загальноосвітній школі номер один міста Радехова проводяться часто. Особливо почастішали вони від початку війни на сході України. Чим тільки не допомагала школа бійцям АТО та населенню окупованих територій – речами, продуктами, грішми, щирими дитячими листами і малюнками. Особливістю таких акцій є те, що дирекція школи проводить їх спільно з учнями, їх учителями і батьками. Дорослі стають найпереконливішим прикладом милосердя і любові до ближнього, до свого співвітчизника.
Виявом любові є те, як готувалися наші діти до того, щоб відправити дарунки для своїх однолітків на окуповані території. Нещодавно майже уся сцена нашого актового залу була закладена тими дарунками. Їх приносили бабусі, дідусі, мами і, звісно, діти. Це і ляльки, і одяг, і взуття.
Ярмаркування пройшло двадцять третього вересня у шкільній їдальні на великій перерві. Мусимо зізнатись, покупців було як у мурашнику. Попит явно перевищував пропозицію. Чисто символічні ціни на продукцію приваблювали і малих, і дорослих. Особливо популярними стали солодощі домашньої випічки та канапки. Серед смаколиків вигідно вирізнялись домашні пиріжки з різними начинками, солодкі пончики, кексики, вафельні трубочки та різноманітне пирожне. З фруктів та ягід пропонувались яблука, скибки кавуна, домашній виноград. Щоб усе те розмаїття добре втрамбувалось у шлунку, можна було запити фруктовими соками. До початку наступного уроку імпровізовані прилавки спустіли дочиста.
Ми готуємося до свята, свята захисника вітчизни. Адже чотирнадцятого жовтня ми маємо привітати усіх тих, хто стоїть на варті нашої держави. Тому вчора ярмаркували учні п'ятих-шостих класів, сьогодні сьомих-восьмих класів. Ну, а покупцями були, звісно, учні початкових класів, їх батьки, які чисельно прийшли до школи, і старшокласники. І я думаю, що кожна гривня, вилучена нашими школярами, піде на те, щоб принести радість, добро і любов.
вісімнадцятого вересня в Україні відзначався День працівників лісу. Напередодні своє професійне свято відзначили в Радехові лісівники державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство». В головній актовій залі з цієї нагоди пройшло урочисте зібрання. Його відкрили директор лісомисливського господарства Степан Данькевич та голова місцевої профспілкової організації лісівників Галина Циганко. Хвилиною скорбного мовчання присутні у залі вшанували світлу пам'ять героїв, полеглих у борні за незалежність нашої держави. Від імені святочного зібрання квіти шани покладено до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та символічної могили борцям за волю України.
З глибокою пошаною звертаюся до тих, хто всю свою силу, енергію і душу віддає лісівничій справі, береже і примножує лісові багатства нашого краю. Саме вам висловлюємо свою безмежну подяку і найщиріші вітання з професійним святом – Днем працівника лісу.
Урочисті збори, присвячені Дню працівника лісу, оголошую відкритими.
Радехівську районну школу мистецтв і лісомисливське господарство здавна єднає щира дружба. Дирекція господарства для школи є частим спонсором і помічником у господарських справах. Отож цілком закономірно, що привітати лісівників з їх професійним святом прибули учні та учителі мистецької школи, а розпочав вітальну програму відомий жіночий вокальний ансамбль «Елегія».
Глянь на світанні в ранній порі, б'ється криниця, пламінь зорі, глянь у ночі зорі горять, можна руками їх позбирать.
Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Синові в дорогу мати промовляла, пісню свого серця берегти. Доле моя, доле, а життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти. Доле моя, доле, а життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти.
Крім пісенного подарунка керівникові лісгоспу Степанові Данкевичу від імені мистецької школи вручено малярську роботу одного з її учнів. Від імені організації «Святий Юр» Оксана Проказюк вручила пам'ятний подарунок Степанові Данкевичу за активну діяльність у громадській раді організації. Далі пісенні привітання звучали від дитячого ансамблю мистецької школи «Галицька балада». Дівчатка співали під акомпанемент гурту юних музик, якими керує викладач мистецької школи Ярослав Соловйов.
Зірки мигтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Був собі князь, був собі паж, і була теж царівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Боже милосердя,
В офіційній частині урочистостей з доповіддю про здобутки лісівників Радехівського лісомисливського господарства виступив його директор Степан Данькевич.
За цей рік зроблено чимало, і не лише на лісогосподарській ниві. На підприємстві з місяця в місяць зростають обсяги реалізованої продукції в діючих оптових цінах. Колектив забезпечив зростання чистого доходу на суму тридцять один мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, що на сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж за відповідний період минулого року. Питома вага експорту в реалізації склала п'ятдесят шість цілих вісім десятих відсотка, а це становить сімнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Реалізація з одного гектара лісового фонду зросла і склала дев'ятсот дві гривні.
Степан Данькевич привітав з професійним святом присутніх у залі та увесь колектив очолюваного ним господарства.
Щиро вітаю вас усіх з професійним святом Днем працівника лісу. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру та злагоди, добра та достатку, здійснення всіх мрій та сподівань. Творчого натхнення, мудрості і терпіння, нових професійних ідей та можливості їх реалізації. Нехай ліс і надалі залишається для вас оберегом та вірою у прекрасне майбутнє нашої України. Хай зростають наші ліси у всі роки, у всі віки. Свято вас, працівники лісу!
Від імені Радехівської райдержадміністрації з вітальним словом виступив керівник управління розвитку інфраструктури Віталій Бордун. За дорученням голови райдержадміністрації він вручив кращим працівникам господарства грамоти за сумлінну працю. З вітальною промовою виступила голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
І отим великим багатством, великим надбанням нашого народу розпоряджаєтеся ви. Від вашого мудрого керівництва, від вашої праці залежить, наскільки буде це багатство збережене і примножене. Кожна праця має мати мудрого керівника. І я думаю, що е, в особі Степана Михайловича ви маєте мудре керівництво, яке вміє зорганізувати вас на е, хороші справи. Про це свідчать і ті е, здобутки, про які говорив вже Степан Михайлович. Тому сьогодні, в переддень вашого професійного свята, я хочу вручити подяку вашому керівникові, а це подяка для усіх вас. Дозвольте вручити вам цю подяку, пане Михайловичу.
Ну і як годиться на свята йти з подарунками, то теж отакий витвір мистецтва, який роблять наші митці школи мистецтв, ми даруємо і сподіваємося, у вас буде така колекція е, з часом е, старовинних будівель нашого району.
Дуже дякую.
Ще раз вас із святом, дорогі. Особлива подяка сьогодні тим е, вашим працівникам, які минулого року були і працювали на сході України і будували фортифікаційні споруди. Ви створили надійний захист для наших бійців. Ви створюєте міцну економічну базу у нашому районі, і ви працюєте над тим, щоб така ж база і такі міцні кордони були на сході нашої України. Велике спасибі вам і з професійним святом. Хай буде мир і злагода в кожній родині і в усій Україні. Слава Україні!
Від імені радехівчан, адміністрації та депутатського корпусу міської ради лісівників привітав міський голова Радехова Степан Коханчук.
Хочеться подякувати вам, тим, хто любить, цінує і примножує оте багатство наше, наш ліс. Святом вас! Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, здобутків подальших у вашій нелегкій праці і ще більше добра зробити для нашого міста, для нашого району та й взагалі для цілої України. А ще маю доручення від міської ради подарувати невеличкий скромний подаруночок, але я думаю, що він буде цінний, тому що він знаменує гордість нашого міста, там навіть так і написано гордість нашого міста, нашому жителю Радехова, який є активним громадянином, який допомагає, допомагав, і я впевнений, що буде допомагати у розбудові нашого міста Радехів. Тож, Степан Михайловичу, від міської ради вам гордість нашого міста. Дякую. Святом вас!
З вітальним словом до своїх колег звернувся лісничий Бендюзького лісництва, нині пенсіонер Михайло Круглій.
Тяжка праця, професія лісовода, і подячна праця. І плоди пожинаємо ми сьогодні раз на рік, то я побажаю ще раз всім доброго здоров'я, хороших успіхів, сімейного благополуччя, і щоб ми не вішали носа Часи будуть добрі, часи будуть гарні. І ми на острії тих проблем, які в нас є, і ми їх виконаємо. Не ми, а ви вірніше. Хай Бог помагає товариству і всьому нашому колективу.
Церемонію нагородження кращих працівників та виробничих підрозділів господарства провели директор господарства Степан Данькевич та голова профспілкової організації Галина Циганко. За підсумками минулого року перше місце присуджено Витківському лісництву, яке очолює Олександр Сологуб, друге – Нивицькому лісничий Роман Москаль, третє – Сокальському лісничий Іван Петраш. Серед виробничих підрозділів на першому місці нижній склад, керівник Степан Лепех, друге місце посів лісозавод, керівник Федір Панчук, на третьому – лісовозна дорога, керівник Олександр Циганюк. Нагородженим разом з почесними грамотами і подяками вручено грошові премії, грошову благодійну допомогу вручено пенсіонерам господарства. Особливу шану виявлено до працівників господарства, які брали участь в антитерористичній операції на сході України. На завершення урочистостей українськими патріотичними піснями лісівників привітав народний чоловічий ансамбль «Побратими» із села Березівки під керівництвом Олега Мулика.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік. Знов нам засвітило сонце золоте, нас зі сну збудило і вперед веде. Синьо-жовтий прапор нам покаже путь, рівними рядами побратими йдуть. Раз, два, раз, два, ми за рідний край, раз, два, раз, два, до борні вставай, народе, ген вперед, до світлої мети. Треба разом, друзі, нам іти, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Від серця ми бажаємо вам своє життя з Богом В любові радості цвісти, в любові всі хрести зносити, хай вам щастить, хай доля все у квітах вам життя встеляє, а Мати Божа Пресвята, ваш кожен крок благословляє.
Вже вкотре поспіль вихованці секції боксу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи під вмілим керівництвом їх наставника, тренера-викладача Ігоря Курсіна тішать нас своїми вагомими спортивними досягненнями. З двадцять першого по двадцять третє серпня юні боксери брали участь у другому всеукраїнському турнірі з боксу, що проходив на Закарпатті, де вони стали переможцями і призерами. А двадцять восьмого серпня хлопці приймали участь у турнірі, приуроченому до Дня Шахтаря у місті Червонограді. А нещодавно вихованці Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи повернулись переможцями із ще одного чемпіонату. З десятого по тринадцяте вересня в спорткомплексі «Колос», що в Іллінцях на Вінниччині, відбувся п'ятий відкритий чемпіонат Вінницької обласної організації Ф С Т «Спартак» з боксу серед юніорів дві тисячі першого — дві тисячі сьомого року народження. Участь у відкритті взяв почесний гість, чемпіон світу з боксу серед професіоналів за версією дабл ю бі сі Віктор Постола. У чемпіонаті взяло участь сто тридцять два боксери, які прибули майже з усіх куточків України – Тального, Сум, Ужгорода, Івано-Франківська, Миколаєва, Кам'янець-Подільського, Рівного, Житомирщини, Чернівців, Одеси, Броварів, Луцька, Тернополя, Вінниці, Немирова та Іллінців. Радехівщину на турнірі гідно представили п'ятеро вихованців Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи і показали такий результат. Золото у своїх вікових та вагових категоріях вибороли Захар Ференс та Тарас Антонюк. Срібло завоювали Микола Паращенко, Василь Гуменюк та Віталій Лішка. Ми вітаємо юних боксерів та їх тренера з таким вагомим досягненням та бажаємо їм нових перемог. А це були усі новини, які підготувала для вас наша творча група. Залишайтесь з нами і вдалого вам наступного тижня!